Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні дізнаєтесь про об'єднання Німеччини в 1871 році. Також дізнаєтесь і про те, як суміш дипломатії та війни призвела до об'єднання Німеччини під керівництвом Прусії, та як ця нова національна держава змінила баланс сил у Європі, підготувавши основу для Першої світової війни. Нагадаю, що Німеччини як такої держави до об'єднання не було. Це була політична роздроблена територія, яка складалася із німецьких земель, так званих королівств, на чолі яких стояв король і мав свою владу. Чому? Тому що Німеччина була частиною Священної Римської імперії, і Священна Римська імперія була офіційно розпущена після того, як Наполеон завоював територію та проголосив конфедерацію на Рейні в 1806 році. Статус німецьких держав був ключовим питанням на Віденському конгресі в 1815 році після поразки Наполеона, і був створений так званий Німецький союз, який складався із 39 держав, включаючи Прусію та Австрію. Однак правління залишалося дуже децентралізованим, і кожна така держава маленька, вона існувала незалежно одна від одного, в кожній такій державі було своє правління. Звичайно, що такий досвід завоювань Наполеона призвів до закликів до об'єднання Німеччини. Німецькі держави говорили однією мовою, і націоналізм був зростаючою силою. Однак ключове питання стосувалося того, чи буде об'єднана Німеччина, включаючи Австрію чи ні. Прихильники так званої Великої Німеччини стверджували, що Австрія повинна бути частиною Німеччини, оскільки австрійці були етнічно та мовно споріднені із німцями. Однак Австрія була більшою частиною Австро-Угорської імперії, до якої входило багато інших національностей Південно-Східної Європи. В 1834 році було створено так званий Цоллверайн як митний і торговий союз між державами Німецького Союзу, і його очолювала Прусія, а Австрія була виключена.
Звичайно, що під час революції 1848 року ліберальні сили виступали за реформи, а також і за об'єднання Німеччини. Тому спроби об'єднати Німеччину було декілька і під час революції, під час інших зовнішньополітичних подій. Але питання залишалося в тому, на чолі якої держави буде об'єднана Німеччина. Чи на чолі із Австрією, чи на чолі із Прусією. Консервоване пруське керівництво відкинуло запропоновані асамблеєю демократичні реформи Австрії, і, звичайно, що Австрія працювала над тим, аби підірвати процес об'єднання Німеччини під керівництвом Прусії, вбачаючи в цьому таку загрозу власній владі. Мрія про об'єднання Німеччини через Прусію в 1849 році зазнала краху, і також Австрія ще тоді не запропонувала ніякого плану. Поступово лідери Прусії працювали над іншою формою об'єднання Німеччини, яке буде більш мірою зверху вниз, яке збереже їхнє консервативне монархічне правління. Зрештою, успішно об'єднання досягнулося тільки через 23 роки. В 1861 році, коли королем Прусії став Вільгельм І, то він прагнув модернізувати Прусію як велику військову та промислову державу. І, зрештою, він призначив Отто фон Бісмарка канцлером, головою виконавчої посадової особи в пруському уряді. І, звичайно, що в 1862 році Бісмарк виголосив знамениту таку промову на тему об'єднання Німеччини. У цій промові він наполягав на підході зверху вниз до об'єднання під керівництвом пруської влади. Бісмарк вірив у більш такий реалістичний погляд на політику, він сприймав холодну жорстоку реальність на об'єднання, про те, що для того, щоб об'єднатись Німеччині, потрібно пройти через різні негативні події, такі як війна, і тому, звичайно, що на шляху до об'єднання Німеччини Відбулися такий ряд війн. Перша війна за об'єднання Німеччини відбулася в 1864 році за німецькі провінції Шлезвінг і Гольштейн, на які претендувала Данія. Бісмарк звинуватив датську владу в поганому поводженні із німецькими народами в цих провінціях. Він хитро об'єднався з Австрією, щоб вступити у війну із Данією. Наприкінці війни Шлезвінг став частиною Прусії, а Гольштейн – частиною Австрії. Однак незабаром спалахнула і друга війна. В 1866 році колишні союзники Прусії та Австрії вступили в війну між собою. Адже була велика така мета, на чолі якої ж держави об'єднається Німеччина. Тому між Прусією та Австрією спалахнула війна. Прусія здобула перемогу у за лічені тижні. Ця війна також вирішила питання про те, хто буде лідером в об'єднанні. Звичайно, що Прусія здобула перемогу, адже була велику мала перевагу у війську і взагалі військовій техніці і технології ведення війни. Тому, звичайно, вона виявилася більш сильнішою і здобула перемогу на полі бою. Однак знадобилася і інша, ще одна остання війна, перш ніж Німеччина об'єднається, це війна із Францією. Західні німецькі держави, такі як Баварія, все ж одно чинили опір пануванню Прусії. Вони не хотіли, щоб тут панувала і керувала Прусія. Тому Бісмарк сподівався, що, спровокувавши війну із Францією, він зможе укласти союз із цими державами і остаточно об'єднати Німеччину в одну більшу національну державу. Обурена французька громадськість закликала до війни, задовольнивши бажання Бісмарка, і франко-пруська війна почалася, коли Франція оголосила війну Прусії. Бісмарк успішно створив ситуацію, коли Францію вважали агресором, а решта незалежних німецьких держав були залучені на пруський бік, щоб об'єднатися у війні проти них. Добре організована пруська армія швидко перемогла французів, полонивши Наполеона III і його армію. Вже в січні 1871 року німецькі війська взяли в облогу Париж.
Мета Бісмарка щодо об'єднання німецьких держав в єдину національну державу під керівництвом Прусії була завершена. Ось так відбулося об'єднання Німеччини під керівництвом Прусії на чолі із Отто фон Бісмарком, який всім цим керував. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що була ця тема для вас цікавою.